Останнім часом дизайн такого ліжка Олівія став супер популярним. Дуже часто у мене клієнти звертаються за ним, ну, скидають там е, фотографії, наприклад, інших моделей ліжок, але вони всі подібні до ліжка Олівія. Дуже прикольна модель, повністю з м'якими кутами. Дивіться, як я жмакаю. Тут взагалі нічого твердого нема. І з таким об'ємним м'якеньким узголів'ям. До речі, вона не така і велика по довжині. Е, Люди, які переживають, що багато місця займає, двісті тридцять п'ять сантиметрів габаритна довжина такого ліжечка. Робиться в різних розмірах, саме тут метр шістдесят на двісті спальне місце з нішею для білизни. До речі, дно в ліжка дуже е, тверде, там Д С П десять міліметрів, тобто можна реально багато всього ставити. І ціна метр шістдесят на двісті з нішею двадцять вісім тисяч гривень. Е, може робити ще метр сорок і метр вісімдесят під замовлення. Якщо купувати з матрасом, йде знижка на комплект і доступна оплату частинами на п'ять платежів. Якщо цікавить, деталі про ліжко Олівія на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефончик для зв'язку. Поки що це продано, будемо ставити нове.